Змій Рудольф. Чоловічки поставили машини на узліссі, а самі пішли розшукувати рослини для заспокійливого чаю. Мохобородько пильно роззирнувся довкола. Мішаний ліс, вдоволено промовив він. Сподіваюся, ми тут знайдемо все необхідне. І він поклав за пазуху два суцвіття кмину. Вже саме лісове повітря впливає на мене заспокійливо, додав муфтик, глибоко дихаючи. А коли ще згодом випити заспокійливого чаю, то неодмінно настане душевна рівновага. Півчеревичок, поринувши в себе, міряв на око кущі й дерева, намагаючись визначити, наскільки вони виросли з пори його дитинства. А втім, це було не так просто, адже й він підріс, хоч і не став велетнем. А от камені й пеньки вже не здавалися йому такими величними, як у дитинстві. Тут мені знайомий кожен клаптик землі, сумно зронив Півчеревичок. Знайомий і незнайомий водночас. Усе змінюється, кивнув Мохобородько. Такий уже закон природи. І зорі на небі не вічні. Друзі неквапно просувалися у лісову гущавину. Був чудовий літній день. Час від часу вони зупинялися, аби помилуватися метушнею роботящих мурах, подивитися, як білки ганяються одна за одною в верховіттях, чи послухати вистукування дятла. Ненароком вони сполохали великого тетерука, що сидів у траві, а згодом натрапили на їжака. Той миттю згорнувся клубочком і сердито запирхав. Час від часу Мохобородько пояснював, у яких місцях полюбляє рости та чи інша рослина. Кмин марно шукати на вологій землі, наставляв він. Ця рослина полюбляє сухий чагарник або узбіччя дороги. А коли ми дістанемося струмка, тоді вже пильнуйте бобівник і валеріану. Мохобородькові поради дуже прислужилися, а надто тоді, коли друзі опинилися на вогкуватому березі струмка. Ого! Раптом вигукнув муфтик. Я хоч і не природознавець, але внутрішнє чуття підказує мені, що рослина з рожевими квітами поміж двох купинок, напевне, і є бобівник трилистий. Правильно, кивнув Мохобородько. Це і є бобівник. Обірви з нього листя. Тільки-но муфтик заходився зривати листячко, як втрутився півчеревичок. Я знаю безліч лісових рослин, проте розпізнаю лише кульбабу та валеріану. Будь ласка, ось валеріана. І він ступив до буйного валеріанового кущика. Мохобородько вже відкрив рота, щоб похвалити півчеревичка, як тієї миті.
Так, тієї ж миті пролунав жахливий скрик. Він був такий нестямний, що Мохобородько і муфтик уклякли з переляку. А з півчеревичком сталося цілком протилежне. Його ніби вихором підкинуло в повітря. На якусь мить запала тиша. Потому півчеревичок так заверещав, що аж морозом обсипало. Стрімголов він кинувся до Мохобородька і сховався під бородою свого друга. Що сталося, серденько? Запитав Мохобородько. Голос у нього тремтів, а півчеревичок під бородою здригався так, що не міг і слівця промовити. Тим часом підійшов муфтик. Запихаючи до муфти зірвані листки бобівника, він перелякано сповістив. У траві щось ворушиться. Мохобородько стрепенувся. Що в траві? Де в траві? Отамечки, де півчеревичок злетів у повітря, пояснив муфтик. Отам у траві щось ворушиться. Ага, ворушиться, повторив Мохобородько і глибокодумно наморщив лоб. Що ж воно там ворушиться? Цікаво знати. Мохобородько полегшено зітхнув. Страх потроху минав, і тільки півчеревичка, що притулився під його бородою, і досі трясця трясла. Та годі бо, почав умовляти його Мохобородько. По-перше, дрижаки принижують власну гідність, а по-друге, від цього моя борода тремтить, мов у старезного дідка. Але ж це... Голосові зв'язки у півчеревичка нарешті ожили. Це змій! Він звивається отам у траві. Я наступив на нього, слово честі. Мохобородьків голос умить посуворішав. Ти наступив на змія! Докірливо вигукнув він і зневажливим порохом виштовхнув півчеревичка з-під своєї бороди. Де ж були твої очі, сліпако? І Мохобородько мерщій поспішив туди, де хилиталася трава. За мить він схилився над змієм і ніжно заговорив. Крихітний мій, цей нерозумний півчеревичок наступив на тебе, і через це ти звиваєшся. Півчеревичок топтав тебе своїми страшними голими пальцями. Він же дурненький, але він не навмисне заподіяв тобі лихо. Давай вибачимо півчеревичкові, гаразд? Муфтик тихцем підкрався до півчеревичка і прошепотів. Змій укусив тебе? Ні, прошепотів у відповідь півчеревичок. Та мало не вкусив. В останню мить я встиг підстрибнути. Це твоє щастя, полегшено зітхнув муфтик. Одначе вмить його обличчя пройнялося тінню страху.
Диви, що робить Мохобородько. Ой, біда! Вигукнув півчеревичок. Стережися, Мохобородьку! Крикнув муфтик. Мохобородько взяв змія і почав на нього дмухати. Незважаючи на занепокоєння друзів, він тихо бурмотів. Біль вороні, недуга сороці, і наш Рудольф буде здоровий, здоровісінький. Чому ти називаєш його Рудольфом? Поцікавився муфтик, який трохи опанував себе. А хіба він не схожий на Рудольфа? Усміхнувся Мохобородько. Як на мене, Рудольф як Рудольф. І з цими словами він спокійно поклав змія в кишеню. Ти що? Спліт півчеревичок. Ти збираєшся взяти його з собою? А чому б і ні? Насупився Мохобородько. Якщо сама природа зігріває зміїв на своїх грудях, то чому один із них не може пожити тижнів зо два в моїй кишені? 2 тижні? Заснувся муфтик. Еге ж, рішуче мовив Мохобородько. Тижні зо два, доки зовсім не одужає. Муфтик і півчеревичок збагнули, що переконати Мохобородька неможливо, і тяжко зітхнули. Ох, скоріше б випити заспокійливого чаю, буркнув півчеревичок. Він підійшов до валеріанового кущика і висмикнув його з землі. Потому вони рушили назад. Мохобородько попереду, муфтик і півчеревичок кроків за 20 позаду.